Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні у нас сонячно і морозно. Зранку було -7. Наші курочки чекають на обмішку. Я вже казала, у нас петушків молодих і курочок майже однаково. Петушки вже починають грати, ну ще не масово. Ще поки що вони курочкам не докучають. Ми ще не знаємо, як поступити. Я думаю, першого зарізати, старого петуха прибрати, а потім дивитися на молодих. А чоловік каже, що потрібно з молодих, а старий поки що хай з курочками. Ну, не знаю. Ще не вирішили. Сонечко заховалось поки що. Вже вечоріє в нас. Ось і вечеря. У нас кури несуться зараз слабо, бо курник у нас не утеплений, він маленький. Сусіди пиляють дрова. Вчора їм привезли дрова, у них котел, тож їм ще кожну чурку потрібно перепилювати.
Ми теж собі купили дров. Машина дров у нас коштує 7,5 тисяч. Ось такі у нас сьогодні справи. Буду на цьому завершувати. Всім всього найкращого. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. І до наступних відео.